Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами розберемося, що входить в самий простий отруйний білд. Приємного перегляду! Отруйний білд складається з посоху бога павука, який можна буде скрафтити після перемоги над ліловою паучихою та броні сороканіжки, яка буде доступна по закінченню четвертого розділу. Дана комбінація дає змогу значно підсилити вашу атаку на тридцять секунд, коли ваш персонаж знаходиться в стані отруєння. Не переживайте, вам не потрібно шукати отруйних мобів, щоб отримати дебаф. Достатньо до свого напою додати добавку «Смертельне жало», яку можна отримати з ось такого прокачаного скорпіона. Він, до речі, мешкає в локації Листочковий міст. Невеличка порада. Разом із добавкою «Смертельне жало» додавайте також насіння небесного лотоса. Тим самим ви повністю компенсуєте шкоду від отруєння. Ось такий він, простий, але дуже дієвий отруйний білд. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!